У нас в двадцять другому році вже було не дві з половиною тисячі пологів, а трошки більше, ніж півтори тисячі. Тобто на тридцять п'ять відсотків народжуваність знизилась. І це відбулося за рахунок великої кількості вагітних, які від'їхали в інші держави. Це відбулося і за рахунок того, що сімейні пари менше планують вагітність і народження дитини. І, безумовно, це катастрофічно впливає на демографічну ситуацію в Україні і в місті Одесі. Але з часом і наші жінки, і наші сім'ї адаптувались до умов війни, і ми вже з приємністю можемо відмітити, що вже в двадцять третьому році було хоч на сто п'ятдесят пологів, все ж таки більше. А в двадцять четвертому ми також очікуємо, що ще на сто-двісті пологів буде більше. І ще треба сказати, що багато вагітних вже оцінили якість медичної допомоги, особливо акушерсько-гінекологічної, неонатологічної, в порівнянні з європейською якістю. Ми з гордістю скажемо, що багато вагітних повертається к нам саме на пологи.